Я вважаю, що профілактикою жорстокості потрібно займатися з самого раннього дитинства. Профілактикою можна назвати як мінімум неприйняття насильства та агресивної поведінки в сім'ї. Профілактикою можна назвати створення безпечного середовища у всіх сферах суспільства, де перебуває дитина. Профілактикою можна назвати виховні бесіди з дитиною про те, як реагувати на прояви жорстокості, агресії взагалі в суспільстві. Що стосується ситуації, якщо дитина вже стала жорстокою або ви вже почали помічати у неї жорстокі прояви. По-перше, не потрібно соромитися звертатися з цією проблемою до фахівця, тому що, як правило, батькам, які допустили виникнення цієї проблеми, самостійно досить складно з цим впоратися. І дійсно потрібно звертатися по допомогу заради уникнення ще більших проблем у майбутньому. Корекція жорстокої поведінки дитини полягає в допомозі цій дитині виявляти той шар агресії, який у неї накопичився за її там не таке вже й довге життя. Які рекомендації можна дати батькам, у яких жорстокі діти? Перше – це навчити дитину контролювати та проживати свої емоції. Діти з чотирьох років вже володіють здатністю контролювати і переживати свої свої емоції. Головне полягає в тому, що батько чи мати повинні навчити цьому дитину. Наступна, яку рекомендацію ще можу дати, це вчитися проживати разом з дітьми всі емоції та розділяти їх. Наприклад, якщо дитина чимось засмучена або на щось ображена, і ви бачите, що вона це все показує своїм виглядом, підтримуйте її та розділяйте її емоцію. Наприклад, так, я бачу, ти дуже засмучений, і я теж дуже засмучена, так, я бачу, ти дуже ображений, мені теж прикро. Таким чином, коли ви розділяєте емоції з дитиною, це знижує напруження у стосунках між вами, формує у дитини ем, здатність до емпатії і, в принципі, створює між вами довірливі стосунки. Ще я б рекомендувала, якщо ви відчуваєте, що ви переборщили з покаранням. Таке трапляється досить часто. І для батьків дуже важко визнати той факт, що він, що батько був неправий. Отже, не бійтеся зізнаватися перед дитиною, що ви були неправі і в цьому випадку не змогли впоратися зі своїми негативними емоціями. Скажіть про це дитині, і таким чином, маючи приклад, вона буде розуміти, що дійсно існують негативні емоції, які, виявляється, можна стримувати або не стримувати, і до чого це призводить у майбутньому. Придушуйте навіть найменші прояви жорстокості. Наприклад, якщо ви побачили, що ваша дитина якось досить жорстоко штовхнула кішку або агресивно відреагувала на молодшого брата чи старшого брата, або члена сім'ї.
Потрібно про це одразу ж говорити, одразу ж припиняти, одразу ж з'ясовувати причину, чому ваша дитина так себе повела. У дитини має бути чітке усвідомлення того, що вона відповідальна за всі свої вчинки. І найголовніше, формуйте у своїй дитині впевненість у собі, хвалите його, заохочуйте його, говоріть про його досягнення. Впевнена в собі дитина ніколи не буде проявляти жорстокість до інших або самостверджуватися за рахунок приниження інших.